Шановні студенти, сьогодні у нас з вами 10-й урок. Ми будемо розглядати системи оподаткування та об'єкти оподаткування, які можуть бути в фермерському господарстві. Сьогодні ми порахуємо податки, тобто подивимося, які можуть бути податки у фермерських господарствах, як їх виявити, як їх зібрати до купки, які об'єкти оподаткування, це земля, це нерухомість, інші види, там, наприклад, єдиний податок, податок на прибуток. Ви маєте саме основне – це розібратися в базі своїй, де ми будемо відображати з вами ось ці податки. Тобто практика буде не складною, але ви маєте вже бути такі впевнені в цьому, що саме ця сума є тим податком, який для нашої компанії, для нашого господарства мав би бути нарахований та сплачений. Закон 8401, до чого він призвів? Да? Він призвів до того, що я говорю вже багато років, коли викладаю курси, що має бути облік, має людина бути грамотна, яка займається бізнесом в цьому плані, в плані оподаткування, в плані відображення, реєстрації господарських операцій, розуміння первинного документу, для чого він служить, системи оподаткування, різниця між ними і як в цьому просто розбиратися от на такому вже зрілому рівні.